Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Звіт по акції вертепів Золочівщини, коляда на коптери. У Золочеві попрощалися з воїном Василем Підгірним. У Золочівському районі вшанували пам'ять загиблих під час війни в Афганістані. Загинув воїн із Золочівського району БАСАРАБА Ростислав Володимирович. Золочівський ЗЗСО перших-третіх ступенів №1 запрошує майбутніх першокласників 2024-2025 навчальних років. На фронті загинув Габа Микола Іванович. Зґвалтування та вбивство жінки у Золочівському районі. Прокурори відстояли в апеляції покарання. Шини на дорогах або ремонт доріг по-золочівськи. Військовий капелан отець Ярослав Домерецький підсумував результати акції «Коляда на коптери».
Отож, загалом долучилося до нашої акції «Коляда на коптери» 13 цих спільнот. Зокрема, учасниками були молодь Чернецького, вівтарники Чернецького, парафія Різдва Пресвятої Богородиці в Золочеві, школа радості зі своїм вертепом, а також наші вертепи та спільноти з сіл Почапи, Ясенівці, Червоне, Підгороднє, Сасів, Княже, Бонишин, села Шпиколоси та спільнота вертепу наших отців Василіан. Загалом нам вдалося назбирати 272 тисячі 281 гривню. Таким чином ми десь спільно зібралися, мали таке обговорення, висловлювали свої думки, ділилися враженнями щодо цієї акції і підбивали підсумки, на кого, на які бригади, на які підрозділи ми хочемо пожертвувати наші і закупити ці дрони. Таким чином було вирішено, що Mavic 3 було куплено на Золочівську тероборону, 103-ю бригаду, 64-й батальйон, Mavic 3 Pro на 47-му бригаду Магура, також Mavic 3 Pro на 15-ту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, і також дрон Химера 7 на 128-му окрему гірську штурмову бригаду. Але також у нас ще був залишок 11 тисяч гривень. Ми його віддали на збір на Mavic, знову ж таки, наших хлопців з Омега спецпідрозділу. Отож, таким чином десь вдалося зробити цю велику спільну справу. Наші військові, які десь отримали і вже працюють, вже десь працюють на благо нашої держави і таким чином мають очі для того, щоб бачити ворога і вміти ефективно його як знищувати, так і десь захищати себе та свої позиції. Тому дякуємо всім за цю спільну працю, зокрема кожному, хто пожертвував ці кошти, але також і нашим всім учасникам молоді, оскільки ця акція є тим добрим проявом відповідальності і свідомості нашої молоді, яка хоче і може. Тому дякуємо всім. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
12 лютого 2024 року загинув сержант Василь Підгірний, 1996 року народження, золочів'янин. Життя сержанта, інструктора навчального взводу навчальної роти підготовки фахівців тилового забезпечення обірвалось під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівське в Донецькій області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та висловлюємо глибоку повагу пам'яті Героя України.
З глибоким співчуттям, бо з болем, жалем знали про загибель нашого колишнього учня, випускника, героя, який віддав своє життя за волю України, Василя Підгірного. Хай його чиста душа, хай прийме Господь Бог, і бо він залишиться в пам'яті таким добрим, таким відзивчивим, чуйним. Спи спокійно, Василь. Ти віддав своє молоде життя не задаром. За честь і волю України. Слава тобі, слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Напевне, так збираємося сьогодні на спільну молитву для того, щоб подякувати Богові за тих добрих синів, які ціною свого життя, і кожен раз ми молимося, захищають нас. На жаль, прикра новина про те, що загинув наш земляк Василь, який, як сьогодні ми чули, і вчився також в Англії для того, щоб бути добрим захисником, надією на те, щоб вижити в цій війні, але ворог підступний, і очевидно, що сумна новина про те, що ми маємо сьогодні і завжди пам'ятати про тих, які найбільше, що віддали, не так, як дехто каже, там втомився чи ще щось, значить вже війна його змучила, але ті, хто віддав своє найбільше, це життя. І ми сьогодні з співчуттям до родини, вдячністю Богові за добре виховання, за те, що він віддав найцінніше своє життя. Молитва наша завжди заноситься на кожній службі Божій за те, щоб повернулися живими. На жаль, так є, що ми не завжди можемо, напевне, вберегти наших рідних і близьких. Хотілося, щоб Люди про це пам'ятали і завжди поважали родичів, батьків в особливий спосіб за те, що вони віддали найцінніше своїх дітей, а діти віддали своє життя за нас, щоб ми були щасливі, щоб ми жили довго, але ніколи не забували про їхню найбільшу жертву.
35 років тому, 15 лютого 1989 року, відбулося виведення військ СРСР з Афганістану. Ця війна була безглуздою авантюрою радянського керівництва, тривала майже 10 років і завершилася поразкою, прискоривши розпад СРСР та призвівши до величезних втрат. Сьогодні ветерани Афганістану стоять на захисті України, взявши участь у відсічі російської агресії. Незалежність України стає єдиною гарантією того, що українці більше не стануть жертвами в чужих загарбницьких війнах в далеких країнах. 15 лютого 2024 року відбулося вшанування пам'яті загиблих золочів'ян на афганській війні та на території інших держав.
Щоб перемогти ворога, молитва повинна бути для нашої української нації першою, а не останньою надією. Повинна бути першою реакцією, бо тільки туди ми переможемо. Помолимося.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І їхні діти сьогодні гинуть, захищаючи свою землю українську від ворога, супостата, від вічного ворога Росії, яка вивозила, нищила, яка знущалася і сьогодні знущається. Помолимося за всіх наших героїв, що віддали своє життя за волю і незалежність України, і пам'яті тих також сьогодні афганців, які чи тут поховані, чи пропали безвісті, служачи і виконуючи свій обов'язок, а сьогодні вони лежать перед Богом і всіх наших героїв. Насправді їх є дуже багато, які віддали, яких ми знаємо, які загинули, і ще навіть не знаємо.
В цей день ми поділяємо весь біль втрати з тими, хто втратив на цій війні своїх близьких, і віддаємо шану усім учасникам тих подій.
Загинув воїн із Золочівського району БАСАРАБА Ростислав Володимирович. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Знову у громаді втрата, знову відібране російськими загарбниками життя, знову юний воїн. Ростислав Володимирович БАСАРАБА 3 березня 1990 року народження, мешканець селища Красне, старший стрілець 2-го кулеметного відділення кулеметного взводу військової частини А-4809, призваний 23 листопада 2023 року другим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Львівської області.
При виконанні захисту батьківщини загинув 10 лютого 2024 року внаслідок обстрілу із стрілецької зброї в ході бойових дій з відбиття збройної агресії Російської Федерації у районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Співчуваємо рідним і близьким загиблого захисника. Спочивай з миром у війську небесному наш воїн, як і всі герої України, що віддали життя за її волю, повідомили у Красненській селищній територіальній громаді. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 11 років ув'язнення за зґвалтування та вбивство жінки. Прокурори відстояли в апеляції справедливе покарання. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на прес-службу Львівської обласної прокуратури. За публічне обвинувачення прокурора Львівської обласної прокуратури апеляційний суд залишив вирок суду першої інстанції без змін. Рішенням останнього 37-річного чоловіка визнано винним в умисному вбивстві та зґвалтуванні, пункт 10, частина 2 статті 115, частина 5 статті 152 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у виді 11 років позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що у серпні 2021 року в одному із міст Золочівського району засуджений зґвалтував, а потім вбив свою знайому. В той день на території одного із замків чоловік мав зустріч з жінкою, під час якої вони разом розпивали алкогольні напої. Однак згодом між ними виник конфлікт, в ході якого він взяв її за голову та вдарив кілька разів об металеву конструкцію. Від удару знайома впала, після чого чоловік затягнув її до пожежної водойми та зґвалтував. Проте на цьому засуджений не зупинився. Він взяв пасок від її сумки, обмотав шию потерпілої та задушив. Після цього тіло викинув у водойму та втік з місця події. Адвокат обвинуваченого подав апеляційну скаргу, в якій заперечував вину у зґвалтуванні та попросив виправдати засудженого у цій частині. Однак суд погодився з доводами обласних прокурорів та залишив апеляційну скаргу сторони захисту без задоволення, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури. До уваги батьків майбутніх першокласників 2024-2025 навчальних років. Цьогоріч у вашій родині велична подія, адже ваша дитина йде у школу. Золочівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 запрошує вас та ваших діток у захопливий світ сучасної української школи зі 170-літньою історією. У нас високий рівень навчання та розвитку для всіх, від першачків до випускників, талановиті школярі, креативні та досвідчені педагоги, найкращі батьки-партнери, вчитель-логопед, групи продовжного дня для учнів перших та других-четвертих класів, STEM-лабораторія із Мозабук 3D, безпечне освітнє середовище і комфортне укриття, новий школярик для підвезення дітей, сучасний спортивний майданчик із тренажерами. І діти, і дорослі вчаться бути найкращими громадянами для своєї найкращої України.
Наша адреса – вулиця Героїв Небесної Сотні, 4А, місто Золочів, Львівська область. Заяву про зарахування дитини до першого класу можна подати щоденно, окрім суботи та неділі, з 8 до 17 години. Телефон 097 55 81 107. Щиро дякуємо за довіру. Вибір закладу освіти – відповідальна місія батьків. 8 лютого в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув Габа Микола Іванович. Микола Іванович був командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Старший лейтенант Микола Габа у цивільному житті був депутатом Бродівської міської ради, світлою і справедливою людиною, надійним колегою, люблячим батьком. Від початку російської агресії проти України став на захист нашої держави. Воював в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав ЗСУ. Майже 2 роки захищав Україну у найгарячіших точках. Окупанти обірвали його життя у Бахмутському районі. Миколі Габі назавжди 39 років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Військові побратими, просто люди честі, що сьогодні зійшлися у це місце, щоби вшанувати і віддати ту гідну і належну честь цьому достойному синові українського народу, синові нашого краю, нашої місцевості, синові достойному своїх батьків, синові достойному, щоби стояти із нами пліч-опліч. Я читав велику кількість відгуків, статей у інтернеті, які писали ви такі різні, але з таким, на жаль, однаковим болем, з однаковим почуттям цієї неймовірної втрати, яку ми переживаємо сьогодні разом, спільно разом із родиною. Цей біль не тільки їхній, він справді наш усіх. І, мабуть, чисельність людей, який зійшовся сьогодні і зійдемося ще завтра, є цьому найкращим свідченням. Один з найкращих дописів, який я читав, власне, був подивований радше глибиною змісту, хоча, мабуть, він був один із найкоротших. Один із побратимів так написав. Просто і коротко, військові не говорять багато. В них немає часу для багатьох слів. І він так і написав.
Ти був справжньою людиною разом з нами, був справжнім воїном, справжнім другом, справжнім батьком, справжнім сином. Ти був справжнім до кінця. Тому хай Господь Бог справді відкриє тобі оте небо, на яке ти завжди сподівався, яке всім своїм серцем, всім своїм життям і зусиллям хотів бачити і відкривав для нас. Тих коротеньких кілька слів, знаєте, вони справді, вони не лише характеризують, але вони показують по правді цю безмірну цінність, вартість людського життя, яке долав, власне, особисто в світлій пам'яті гідний і достойний син воїн Микола. Але оскільки я вже парох тут достатню кількість часу, я вже на парафії практично 19-й рік, я сміливо можу сказати, що він не був воїном в тому розумінні, бо він насправді не намагався, він не бажав війни, він не хотів воювати. Він був просто людиною, яка працювала разом з нами, в нього мирна професія, він працював на колії. Але коли він почув цю страшну звістку про те, що ворог справді військово вторгся на територію України, справді вбиває справжніх людей, він просто як справжній чоловік в числі перших пішов у територіальний центр і знову став до лав Збройних сил. Знову. Це вже вкотре, це не вперше. Він не питався ні дозволу, він не потребував нічиї підтримки, він не питав поради. Він просто сказав мовчки: вибач, моя кохана дружино, вибач, мамо, я мушу. Він так казав і мені, до речі, це. Він казав: я мушу, тому я йду. Він насправді вірив, він не просто в перемогу вірив, він вірив просто в те, що сенс життя має цей глибокий сенс. Жити варто. Він вірив в те, що живучи потрібно ділитися любов'ю. Живучи потрібно не просто вірити, а прикладати зусилля. Бути частинкою того доброго, гідного, достойного звершення самого життя.
12 лютого у Золочеві на дорогах можна було побачити шини. Проводився так званий ремонт доріг. Користувачі соцмереж та водії активно обговорювали так зване ноу-хау. Вдень ще хоч їх видно, а їхала вечором, то жах, на них нема ніяких світловідбивачів. Так ж немає грошей, а на парки є. Он скільки вже кущиків насадили від будинку культури до адміністрації, аж в два ряди. Дарма, що війна і на дворі лютий місяць. Незрозуміло, куди мер дивиться? На тарифи води як би ще підняти.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!